Олександр Ющенко – голова фракції «Слуга народу» у Житомирській обласній раді, а також голова постійної комісії з питань агропромислового розвитку, земельних відносин та розвитку села. У перші дні повномасштабного вторгнення Олександр почав працювати над забезпеченням українських військових усім необхідним і продовжив цю справу у 2023 році. Нині потреби воїнів займають першочергове місце у списку важливих речей, тож він намагається допомогти усім, хто до нього звертається.
Це знову ж таки дрони, більше 20 штук, Mavic 3 Pro, пікапи в межах десь до 25 штук, гума, все сезоння, зимова, автобуси 2,
Автівки на фронті – це не просто засіб пересування. Кожна рятує життя декількох бійців. Саме тому Олександр Ющенко у своїй волонтерській діяльності особливу увагу приділив саме забезпеченню військових машинами. Загалом на це було спрямовано понад 30 мільйонів гривень. Перед передачею усі автівки проходили повний технічний огляд. Більшість з них одразу перефарбували у зелений колір. Окрему увагу депутат приділяє медичним питанням. Зокрема, за співпраці з міжнародними організаціями медзакладам Житомирщини були передані апарати ШВЛ.
апарати штучної вентиляції легенів. Сума була 26 мільйонів, 23 апарати, які отримали всі наші лікарні профільні, що потребували дані апарати. Це така потужна, я вважаю, уже соціальна підтримка. Деякі лікарні навіть таких апаратів не мали у Італії.
Також за підтримки аграріїв і підприємців Олександру Ющенку вдалося скоординувати передачу 6 реанімобілів військовим, які виконують завдання на передовій. Швидкість евакуації поранених з поля бою та надання їм першої медичної допомоги – ключовий фактор успішності ведення усієї війни, каже депутат. Усю волонтерську діяльність Олександр Ющенко уміло поєднував із депутатською.
Було 5 сесійних засідань, на яких розглядалися різні питання виділення землі, прийняття рішень по розподіленню коштів від продажу майна обласної ради для будівництва в Бердичеві центру реабілітації і різні питання комунальної власності. Виділення землі, поділ земельних ділянок.
За пропозицією Олександра Ющенка виділено 1 мільйон гривень на придбання 6 генераторів, капітальний ремонт систем опалення в одній з громад, а також придбання кухонного обладнання для навчального закладу громади. Та на цьому, каже депутат, зупинятися не збирається та будує плани на наступний рік.
Зараз є великі запити у військових, знову ж таки, пікапи, гума, дрони.